Всім привіт, дорогі друзі! До сих пір у мене в коментарях трапляються люди, які дуже сильно кричать, який сильний Мадара, та хочуть мене навіть побити за мою позицію, що я вважаю Ішики сильнішим, ніж Учіха Мадара. Тому я вирішив, що потрібно зробити ще одне відео, чому Ішики сильніший, ніж Мадара. Але тепер я зроблю це українською мовою одним відео, виклавши всі основні аргументи по цьому питанню. Тому сідайте зручніше та поїхали. Аргумент перший. Ішики Ооцуцукі виграв два рази Наруто і Саске. Перший раз в більш слабкій формі в виді Джигена, і другий раз в більш сильній формі в виді Ішики Ооцуцукі. Ішики зміг перемогти дует двічі, причому Ішики вміло розділяв Наруто і Саске таким чином, що вони не могли ефективно приміняти свої техніки. Ішики був швидший за дуета, який працював в парі. Ішики зміг вивести Наруто з його режимів, без яких би то не було проблема. А от якщо ми візьмемо Мадару, то він відверто в поєдинку проти Наруто і Саске програвав. При тому, що Наруто і Саске скоріше билися з ним по одному, ніж в команді. І навіть при цьому Мадара відступив і був сильно поранений. А от по Ішики ні Наруто, ні Саске не змогли донести жодної атаки. Навіть коли Мадара отримав другий Ріннеган і Рінне Шарінгана, ні Вічний Цукійомі, ні чотири Лімба не змогли здолати Наруто і Саске. Тобто найсильніші техніки Мадари були неефективні там, де був ефективний Ішики Ооцуцукі. Другий аргумент: Ішики багаторазово, як в манзі аніме, так і в додатковій офіційній інформації, називався найсильнішим ворогом, який тільки був у сюжеті. А як ви розумієте, в цьому сюжеті були і Кагуя, і Мадара. Тому автори багато разів самі наголошували про те, що саме Ішики найсильніший з усіх до того показаних противників. Третій аргумент: дякуючи технікам та здібностям Ішики, він з легкістю контрить та перемагає Мадару. Сукуна Хікона Ішики може зменшити будь-яку атаку Мадари, окрім Лімбо, Вічного Цукійомі та Тайдзюцу. Все від стихії вогню до куль пошуку істини і світового променю Ішики може помножити на нуль. А от що стосується тайдзюцу, на прикладі Наруто і Саске ми бачили, що Ішики являється як більш швидким персонажем, за яким не поспівали Наруто і Саске, так і більш сильним персонажем, який з удару знищував як завершене Сусана, так і покров Курами. Таких фізичних показників Мадара не показував. Він не показав, що може бути швидкішим за Наруто і Саске навіть поодинці, і не показав фізичну силу, здатну руйнувати Сусана. У Мадари залишається Лімбо і Вічне Цукійомі. По-перше, по причині того, що він не такий швидкий, як Ішики, далеко не факт, що він встигне заюзати ці техніки. По-друге, що стосується Лімбо, то цю техніку не можна юзати постійно. Вона виходить на перезарядку, тому коли Лімбо на цю перезарядку піде, Ішики запросто вб'є Мадару. По-друге, саме по собі Лімбо ніяк не вб'є Ішики. Ішики запросто витримував навіть удари Наруто в режимі Баріона, який має більш високі характеристики, ніж сила Сендзюцу шести шляхів.
Ці лімбо не змогли нашкодити навіть наруто в РСМ, тому удари лімбо точно ніяк не зможуть зашкодити ішики. І по-третє, ішики має не тільки високу швидкість, але й може сам зменшуватися до розмірів атому. Саме таким чином ішики з легкістю заходив за спину наруто і саске. Ні наруто, ні саске не могли нормально услідкувати за ішики для того, щоб захиститися від його атак. У Мадари реакція точно не вища, ніж у наруто. Це чітко сказано в четвертому датабуці. Тому ні мадара, ні його лімбо попросту не будуть встигати за маневрами ішики. Лімбо — безпонтова фігня проти ішики. Більш того, ішики може приховати свою чакру, тому мадара не зможе його розпізнати за допомогою сенсорики. Тепер у Мадари залишається лише Цукійомі, але ця техніка довго юзається, тому ішики може або не дати Мадарі виконати цю техніку, або переміститися в інший вимір та не попасти під її чари. Більш того, немає фактів того, що на ішики спрацює Муген Цукійомі, тому що він є Оцуцукі, і в нього особлива чакра. Хоча б тому, що на відміну від Мадари він використовує більш сильний тип технік Шиндзюцу. Ну і, наприклад, Муген Цукійомі не працювала на техніку Едо Тенсеї та не працювала на Зецу, який також частково є ооцуцукі. Тепер перейдемо до того, як ішики може вбити Мадару. Ішики являється більш швидким персонажем, тому шанс нанести свою атаку у нього вище. Ішики має стержні, якими він, наприклад, виводив з режимів наруто, пробиваючи йому різні частини тіла. Так ось не бачу проблеми для ішики, дякуючи своїй маневреності, знищити джерело сили Мадари в виді його очей. І коли він позбавить Мадару більшості його здібностей, ішики може спочатку відрізати голову Мадарі, а потім роздавити кубом. Мадара не показував здібності регенерації власної голови, а як говорилося в новелі до 11-го фільму, абсолютного безсмертя в світі наруто не існує. Тому для ішики вбити Мадару не буде проблемою. Він перевищує його як по фізстатам, так і по здібностям. Можливо, у ішики немає такого різноманіття здібностей, але їх ефективність значно вища. Що ж, дорогі друзі, дякую за увагу, маю надію, що це відео вам сподобалося. Ну а з вами був, як завжди, Культурний.